А то я внимательно слухаю, що говорить. Чуєш, що каже, що били по голові.
А давайте кричимо відпустіть.
Світ.
Стидно, стидно, відпускайте машину. Ви ж українці теж, якого хера, блін, закриваєте мужику дорогу?
Він хай правила вчить, і коли до міста в центр заперся.
Він не в центр, він тікав, вони його отак зловили, пов'язали,
Він не в центр, він тікав. Вони ж його так обловили на посту.
Вони хотіли зняти його з фігури.
він вирвався, сів в машину і тікав.
Відпустіть його!
Чекай, чекай, Оля, твій чоловік де?
На війні?
А він що тут? Він що не такий самий?
Ну то я.
Всі рівні. Є.
Так вони, а вони чого тут?
Хто? От вони
Ухилянти.
Питання не в тому, ми волонтери, не в тому, хто чий де чоловік.
міняються. Так.
Ми їдемо, нас там так само куча дронів, куча стрілянини, але вони не дивляться на це, їм
Не має так бути. Да.
Я знаю, мене питався, каже, рішення суду.
насрати. Вони кажуть, що їм на це насрати.
Вони все таке.
Абсолютно ніхто нічим не париться. І це що?
Сереж, все добре? Оля.
Це що людське відношення, коли його б'ють по морді дубіною і затягають, він втік.
По голові, каже, били.
Били?
Давайте
Да.
Да, я знаю.
перекриваємо дорогу, щоб ті теж не їхали, і хай відпускають.
Вони не мають права бити і взагалі.
Ми теж виходимо туди, давайте.
Він вирвався в машину і втік, і вони його догнали.
Все одно нічого ти не дасть, все одно не втіче.
5 патрулів на одного. Це що це? Що це за країна?
Що молодець, перелазимо.
Вони ще розказують про Путіна.
Чуєш, пізно, треба було тоді, коли голосували.
А ви чим займаєтеся?
Так, хлопці, давайте машину відсюди.
Що дорогу? А ви
Що ви поперекривали?
дорогу людям.
Будете Олега Миколаївич.
Відпускайте його!
Що вам до поліції? Ви служите для нас, що нам до поліції?
Знищують народ, блін, самі і говорять про Путіна.
Дійсно, що ж нам до поліції?
Поліція має людей захищати, а не займатися ерундою. Покупляли пікапи, пацани їдуть на дрявих машинах, вони їдуть на пікапах по пару тисяч.
Ліля, правильно, машину ти ліпи.
І розказують.
Відпускайте його! Майте совість! А ви теж маєте йти воювати, а не стояти тут перепиняти дорогу. Відпускайте! Перелазьте, народ!
Ми ж преступника піймали.
Що ви, блін, як стадо? Перелазьте, перекривайте! А самі воювати ні, не можете піти.
Всіх треба вибити, щоб нікого не лишилося тут.
Ну так. Але ж вони герої.
Лиш вони лишаться, да.
Кіно, люди, ви знаєте кіно.
А от ви знаєте, чому його доганяють?
Ми знаємо.
А не знаєте, а я вам скажу, він всіх людей не позбивав, зробив аварійну ситуацію.
Бо він не став на стоп-контроль.
Менше треба там сунутися, бити людей, не знати за що.
А якщо тут бандита зловили, то що його вести за місто?
Тут вся Україна в бандитах уже. Підараси. Кажуть, що русські підараси, тут всі підараси.
Наші самі собою їх добивають, готові з гімном з'їсти.
Ну. І русських не треба.
Ну, а тих німців, того німця побили на позаї.
Угу.
Що волонтер, що віз допомогу, вони піймали, побили.
Я бачила, я бачила. Ну. Людину брешуть, брешуть гади.
А які люди отак на постави ходять? Лиш вони?
Вот іменно. Лиш вони, а чого ж?
Що, центр города?
Та хай вони спиняють, він фурою не дасть вже. Як він вже не вийшов, то він не вийде. Сутки стояти.
Ну то мер де наш що? А що при чому? Ну як при чому?
Угу.
Керує мер. Як при чому? А як? Я керує мер. Є тут наш.
Якби найголовніше, вижила би їх, блядь, тою фурою.
Угу.
Да.
Їм все можна, і лупити, і все, що хоч робити. А нам нічого не можна.
Я
Да, слышишь, сзади него четыре
Чернішайра.
Він каже, я ледве вирвався в машину, заскочив, двері закрив. Він ще на підножки з ментом їхав на підножки, він того тікав через центр, бо той на підножки завис і ментом затягнув.
Бо піймали би на об'їзні.